Божі слова на кожен день. Між роботою, виконаною в Ізраїлі, і роботою сьогодення є велика різниця. Єгова скеровував життя ізраїльтян, і кари та суду було не так багато, бо тоді люди замало розуміли світ і мали небагато розбещених характерів. Тоді ізраїльтяни слухалися Єгову беззастережно. Коли він казав їм будувати жертовники, вони мерщій будували жертовники. Коли він казав їм убиратись у шати священників, вони слухалися. У ті дні Єгова був подібний до пастуха, який пасе отару овець, що слідують його проводу та їдять траву на пасовищі. Єгова скеровував їхнє життя, вказуючи їм, як вони мали їсти, одягатися, мешкати й мандрувати. Це не був час проявлення Божого характеру, бо тодішнє людство було новонародженим, бунтівничих і ворожих було мало, серед людства було не так багато бруду, і тому люди не могли виступати тлом для Божого характеру. Божа святість проявляється саме в людях, які походять із землі бруду. Сьогодні він використовує бруд, який видно в таких людях із цієї землі, і судить, і так під час суду відкривається те, ким він є. Чому він судить? Він здатен говорити слова суду, бо зневажає гріх. Як би він міг так гніватися, якби не гидував бунтарством людства? Якби в ньому не було огиди й відрази, якби він не звертав уваги на людське бунтарство, то це доводило б, що він такий же брудний, як і людина. Він може судити і карати людину саме тому, що він гидує брудом, а те, чим він гидує, у ньому відсутнє. Якби в ньому були ще й спротив і бунтарство, то він не зневажав би ворожих і бунтівничих. Якби робота останніх днів велася в Ізраїлі, то в ній не було б жодного сенсу. Чому ж робота останніх днів здійснюється в Китаї, найтемнішому та найвідсталішому місці з усіх можливих? Для того, щоб показати його святість і праведність. Словом, що темніше місце, то ясніше може проявитися святість Бога. Фактично, усе це робиться заради Божої роботи.
Тільки сьогодні ви усвідомлюєте, що Бог зійшов із неба, щоб постати серед вас, коли його проявлять ваш бруд і бунтарство. І тільки тепер ви пізнаєте Бога. Хіба це не найбільше піднесення? Фактично, ви громада обраних людей у Китаї. А оскільки ви були обрані і тішилися Божою благодаттю, але не гідні тішитися такою великою благодаттю, це доводить, що все це ваше найвище піднесення. Бог явився вам і показав вам свій святий характер у всій його повноті, і Він дав вам усе це, і завдяки йому ви тішитесь усіма можливими благословеннями. Ви не тільки спробували праведний характер Бога, більше того, ви спробували спасіння Бога, відкуплення Бога та безмежну, нескінченну любов Бога. Ви, найбрудніші з усіх, тішилися такою великою благодаттю. Хіба ви не благословенні? Хіба Бог цим вас не підносить? З усіх людей ви маєте найнижчий статус. Ти за своєю суттю не вартий тішитися таким великим благословенням. Однак Бог зробив виняток, піднісши тебе. Хіба тобі не соромно? Якщо ти не здатен виконувати свій обов'язок, то врешті-решт тобі стане за себе соромно, і ти сам себе покараєш. Сьогодні ти не зазнаєш ні дисциплінування, ні покарання. Твоя плоть ціла й неушкоджена, але зрештою ці слова тебе присоромлять. Я ще досі нікого не карав відкрито. Мої слова можуть бути суворими, але як я поводжуся з людьми? Я втішаю їх, закликаю їх і нагадую їм. Я роблю це тільки для того, щоб вас спасти. Невже ви справді не розумієте моєї волі? Ви повинні розуміти те, що я кажу, і надихатися цим. Тільки зараз з'явилося багато людей, які розуміють. Хіба це не благословення ролі тла? Хіба бути тлом – це не найблагословенніше? Зрештою, коли ви підете поширювати Євангеліє, то говоритимете так: ми типове тло.
Вас запитають, що це означає, що ви типове тло? А ти скажеш: ми – тло для Божої роботи та Його великої сили. Наше бунтарство проявляє весь праведний Божий характер. Ми – знаряддя Божої роботи останніх днів, ми – придатки Його роботи, а також її інструменти. Коли вони це почують, то будуть заінтриговані. Далі ти скажеш: ми – зразки та моделі для завершення Богом роботи цілого Всесвіту та завоювання ним усього людства. Незалежно від того, святі ми чи брудні, загалом ми все одно благословенніші за вас, бо ми бачили Бога, і через шанс на те, що Він нас завоює, проявляється велика Божа сила. Його праведний характер виразно підкреслений тільки завдяки тому, що ми брудні й розбещені. Чи здатні ви так свідчити про Божу роботу останніх днів? Ви не гідні. Це не що інше, як піднесення нас Богом. Хоча ми не маємо бути бундючними, ми можемо гордо хвалити Бога. Бо ніхто не може успадкувати такої великої обітниці, і ніхто не може тішитися таким великим благословенням. Ми такі вдячні, що ми настільки брудні можемо працювати тлом під час Божого управління. А коли в тебе запитають, що таке зразки та моделі, ти відповіси: ми найбунтівничіші та найбрудніші з людства, ми найглибше розбещені сатаною, і ми найвідсталіша та найнікчемніша плоть. Ми класичні приклади тих, кого використовував сатана. Сьогодні ми були обрані Богом як перші серед людства, що підлягають завоюванню, і ми побачили праведний характер Бога й успадкували Його обітницю. Нас використовують, аби завоювати більше людей, тому ми є зразками та моделями тих серед людства, кого завойовують. Немає кращого свідчення, ніж ці слова, і це твій найкращий досвід.